Нова обновка для автомобіля Jeep Patriot. Передні буксировочні гаки. Купили на шроті на тому що самому, що й диски. Ось такі вони мають кріплення. Досить важкі. Щоб монтувати гаки, потрібно зняти передній бампер. В бампері вирізаємо ось цю частину, з тієї сторони теж, щоб їх монтувати. Відео, як будемо їх монтувати, обов'язково зроблю. Покажу, які чи взагалі були складності, чи можна вчепити дуже швидко. Все детально вам покажу і зроблю. Всім щасливо!